Всім привіт! Сьогодні буде невеликий відеоогляд про те, як відрізнити оригінальні навушники Walkers Razor від їхніх підробок, оскільки їх є дуже-дуже багато на ринку і багато людей купує собі саме підробку, не розуміючи про те, що вони купують реально китайську підробку, а не оригінал. Тож, давайте поїхали. Почнімо з упаковки. Конкретно ця модель прийшла до нас в такому цікавому камуфляжі, але загалом вони переважно постачаються або безпосередньо ось в такому картонному форматі, або може бути в окремому пластиковому блістері. Конкретно тут комбінована варіація, тобто є блістер, який вставляється в картонну коробку. З важливого, в поставці обов'язково йдуть ось така інструкція та батарейки з надписом Not for Commercial Use, що є дуже і дуже важливо, тому що в підробних навушниках такого не постачається. Більш того, вони зазвичай йдуть тільки з кабелем три і п'ять джек, щоб підключати ці навушники. А тепер давайте подивимося на прикладі, чим відрізняються оригінальні навушники від підробки. Один з найяскравіших маркерів того, оригінальні у вас навушники чи ні, це безпосередньо кріплення самих навушників до оголів'я. Так, в оригіналах вони ось такі, в той час як всі підробки мають ось такий формат. Хоча це знову ж таки не завжди гарантована панацея, тому треба дивитися і на інші параметри. Другий важливий фактор – це безпосередньо текст на лого. Так, в підробці завжди буде ось такий вузький текст, який буде писати Razor. В той час як в оригіналах текст буде безпосередньо жирнішим шрифтом, та якщо подивитися уважно, буде ще й штучно зістарений, що буде означати, що перед вами дійсно оригінал. Пункт номер три. Це кабеля, які з'єднують безпосередньо навушники. В підробки вони більш товстіші, в той час як в оригіналах вони вужчі та більш еластичніші. Наступний пункт – це безпосередньо фарбування внутрішнього відсіку для батарейок. Так, в підробці фарба є аналогічного кольору, як і зовнішнє фарбування, і не має жодних додаткових міток. Плюс, якщо ми дивимося в оригіналі, то тут фарба є глянцева, тобто вона починає блікувати на світлі, а також є ось така наклеєчка номера партії самих навушників. Немало важливим є також малюнок самої решітки на захисті мікрофонів. Так, в підробці самі дирочки йдуть вертикально рівно вниз, в той час як на оригінальних навушниках вони йдуть в шахматному порядку. Підробні амбушюри будуть дуже тверді і незручні для вух, в той час як оригінальні будуть набагато м'якші. Бачите, як мій палець набагато легше прогинає оригінал, ніж підробку. Ось, власне, і все. Це короткий перелік тих пунктів, по яких можна дійсно визначити, оригінальні у вас навушники чи ні. Тому обов'язково дивіться, де ви їх купуєте, перевіряйте продавців, зрозумійте, будь ласка, що ціна не є панацеєю, тому що сам продавець може продавати як підробні навушники, як оригінальні за ціною оригінальних, і самі про це можуть не знати, що вони продають підробку, тому що підробок є дуже-дуже багато. Приблизна оцінка – це сімдесят відсотків навушників Razor Walkers є саме підробними з Китаю. Аналогічна ситуація з навушниками Howard Leight Impact Sport. Тому перевіряйте свої навушники при покупці, дивіться, чи ви купуєте оригінал, тому що від цього залежить ваша безпека і ваш слух. Тому інвестуйте в правильні речі, купуйте оригінали. До зустрічі, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам воно було корисне, кидайте своїм друзям, щоб вони знали теж, що вони купують оригінал. І до зустрічі на цьому каналі в наступний раз. Побачимось!